Хашки хай, а ви в селі у мене. Коротше, ви в селі NINJAGAMES, і сьогодні у нас челендж "Дивись, не засмійся". Ми будемо дивитись відео про котів на такому каналі, як Funny Cats Time. Тут дуже ржачні відео, і всім рекомендую його дивитись. Починаємо дивитись.
Do it. Do the thing. Oh my God.
Це було дуже тяжко, але я тримався. Все, кам'яне лице.
You. You're mean.
А, ну і забув нагадати, що у нас всього лише 3 хпшки. Ну, тут я вже не зміг триматись, це було дуже ржачно. Мінус одна хпшка мені, а ми дивимось далі.
Тихо, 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 и вдруг там выпрыгнул из-за стенки все там.
Це моя слабість.
One, two.
Дивимось далі. Cats can imitate. Ну, типа imitate, це що, похоже, типа на хазяїнів? Давайте подивимось.
Three.
Це не смішні відео, давайте дивитися.
Salam alaikum, alaikum salam.
Я просто промовчу.
Oh my God. Oh no!
Be careful, not yet. Roger.
Ну, добре, це реально було смішно. О, а стійте, ви замітили от знизу там, де. От, дивіться, знизу там, де оця червона штука. Котяра, дивіться, я запущу відео, тут котяра. Знизу йде. Так, от ссылка. Дивимось далі. Що було? Це було тяжко, але я втримався.
<laughs> Капець, на другому відео я вже просрався. Ну, це означає, те, що в мене одна хпшка. Ну, коротше, давайте 4 хпшки, щоб чесно було, ну без нереально. У мене останні дві хпшки залишились, якщо я засміюсь, то мені прийдеться сьогодні для вас зняти ще одне відео. Ой, ну точніше, якщо програю. Якщо зараз засміюсь, то я лох. Так, все, тепер можна сміятись.
No, he's gonna make it.
Ну добре, мене просто прорвало, все. У мене остання хпшка, і мені прийдеться зняти для вас ще одне відео. Ну ви серйозно думаєте, що це відео буде йти 3 хвилини? Ви це думаєте реально? Да як такому, як мені, який знімав раніше відео по одній годині, дати вам тільки 6 хвилин ржаки? Ви, ну, з самого початку і зараз я вам набрехав, і у нас 10, ну 5, 10, 8 хпшок. Получається, три рази я посміявся, значить, 5 жизней залишилось. Я буду триматися по повній, щоб ви сміялися, а я ні.
Salam alaikum.
Дивимось далі. Cat, don't touch me. Котяра, не трогай мене. Це тільки що тяжко було, я чуть не засміявся. Подивіться на його морду. Ну добре, тут я вже триматися не можу. У нас 4 хпшки.
Darling, I am already so proud of you. No.
А оцей котяра на м'яву похожий, скажіть? Ну реально, така ж сама окраска.
No.
Капець, це здоровий котяра, можна мені теж такого? Типа, йди нахер, не трогай мене, зароблю зараз ти по твоїй морді. Вообще охуел. Не трогай мене, ти зараз. Типічний котяра. Вот я зараз за котяру буду говорити. Да йди нахер, все, хватит мене трогати. Іди в жопу, не надо трогати мене. Якому сказав? Дивимось далі. Cat Brain Rot. Я тримаюсь. Я тримаюсь. Тут мені реально смішно. Я раніше на ігри насміялася просто. А от зараз я реально, <laughs> блін, і тут чуть не засміявся. <laughs> Ну все, у нас залишилось лише 3 хпшки, а відео йде 7 хвилин. Ну, у нас таких декілька частин буде, так, тому що у нього тут багато відео, а може навіть десятки частин. Я надіюсь, що ця рубрика вам сподобається.
Look at the TV. Donut, donut.
Це що, він розгон бере? Такі, типу, що за херня? Надо буде на персику таке перевірити.
No way. <gasps> Oh my God.
Дивимось далі. Forced Start Up. Проснувся, обісрався, ну, як говориться. Ви зараз питаєте, зараз 16:07, Назар, чого ти не включиш світло? А проблема в тому, то, що у нас його нема. Дивимось далі. Ну що ти дивишся? Так, раз.
Hey!
Не получиться мене вже розсмішити.
Блін, і того котя. Мені то, ну, добре, три. Було 4, стало 3 вроді як. І за те, що собі врізався. Але мені, якщо чесно, того предыдущого котяру було жалко трохи. Він, напевно, щось там снив, а він такий: "Ні, навіщо ви мене розбудили?" Та бляха, одіяло.
Đâu, gửi hàng ta đó, vô hotel đó nữa.
Що це за нападіння Сталіна тільки що було? Точніше, Путіна. Це було жорстко, але я втримався. Дві хпшки, але це реально ржачимо, типу, включений, виключений, включений, виключений. Надіюсь, то, що мене хоча б чути. Йдемо далі. Confused Cats. П'яні коти, типа? Ну-ка, п'яні коти. Ну, тут точно п'яні коти.
Hi, my baby.
Не тримати буде.
Neden en iyi arkadaşımla evlendiğim için mi? Bak, Lourdes çok iyi biri. İkiniz de çok
Остання хпшка у нас.
What are you doing? What the fuck was that?
Oh my gosh, he's gonna freak out.
Я тримаюсь, це дуже жорстко.
Oh my God.
Добре, я не зміг просто утриматись, тут подивіться на це просто. Він таки починає крутитися.
Він ще в кінці так через забор перепригнув, зирите. Він такий біжить, а, іди в жопу, і такий перепригує. Ну, давайте останнє відео це подивимось. Ну, ви були на каналі NINJAGAMES. Ну, от таке от получилось. Ну, ви були у селі Ninja Games. Завтра, можливо, вийде теж село, теж оце от чудо горохове. Ну, а ви були на каналі. Ну, ви були у селі Ninja Games. І всім покеда!